Ось уже скоро рік мине з того часу, як ми спостерігали за життям одноокого бобра капітана Флінта. Він оселився в гирлі малої річки Хорола в Національному природному парку Пирятинський, поблизу Леляків, 1,5 кілометра від гнізда лелеки Грицька. Начебто й недалеко. Лелекам це тричі махнуть крильми. А дорослому бобру нема чого так далеко таскаться. З тих пір, як в юності його прогнали з дому, як він облюбував собі мальовничий, а головне безпечний куточок водойми, бобер та його команда сама під себе підлаштувала цей світ. Нехай лелеки летять собі зимувать в Африку. Бобри тримаються свого дому цілий рік. Може, хіба переселяться з нори в хатку, з хатки в нору, як повінь спаде. Ще й воду підведуть куди слід, чи греблю загатять, щоб рівень не знижувався. Ото, влаштувавши собі комфортні умови життя, бобри приваблюють й інших тварин. Багато хто користується їх будівельними здібностями, лиш встигай роздивиться. Візон або американська норка. Бачили ми її у бобровій норі на кручі під старою грушкою. Цілий рік періодично спостерігаємо й тут. Вірогідно, це інша особина, далекувато, ще й з іншого боку села. Цей звірок норою старого Флінта користувався і по високій воді навесні, та й восени, коли канавка висохла. Місце розвідане, знайоме, отже безпечне, зручно шубовснути в річку.
Ця нора у бобрів прохідна, на три виходи. Завжди є кудою втекти. Крупніша, отже небезпечна місцева хижа родичка американської норки видра річкова. Лютра лютра по латині. Ми студентами для приємної асоціації запам'ятовували трохи спотворено літра літра, що було актуально в період безуспішної боротьби з алкоголізмом. Схоже, їх тут пара. Самець більший, самка меншенька. Сьогодні він її запросив до бобрової нори, поки господаря нема вдома. Самець контролює кілометрів 5 річки, від Гурбинців аж до Кейбеловки. На його території живе кілька самок. За 3 доби прийшов і бобер. Все побачив, точніше, занюхав, все зрозумів. Ні, він не вжахнувся. Таке у нас в національному парку всюди. Для бобра ці веселі сусіди звичні. Але заходів треба вжити. Знак власності. Купка з бруду і залишків минулорічної рослинності. А для тих, кому повилазило, хай влупить у ніс, пирскнув бобровим струменем. Під хвостом у нього є залози. Одні виділяють жир, інші пахучий секрет. От бобри цю суміш використовують для запахових міток. Людина колись цей касторіум застосовувала у парфумах для фіксації запахів. Та й досі на чорному ринку продають боброву струю, чудодійний засіб. Тому, хто купив, сумніваюсь, а тому, хто продав, так точно помага. Річка Удай широка й глибока у нас. Бобрам складно її загатити, тому вони змушені пристосовуватись до коливань рівня води. Навесні перебираються в помешкання, які побудовані вище, а восени займають нори, розташовані нижче. І там, і там вони копають систему каналів для зручності і безпеки.
Бобри, без перебільшення, справжні архітектори. Свою нору вони облаштовують так, що й людина б не посоромилась. Окремий вхід під водою, вентиляція, оглядові точки, комора – все продумано. Але найцікавіше інше. У їхній хатці постійно з'являються квартиранти. Миша приходить попити з каналу, птахи прилітають покупатися, а інколи навіть лисиця зазирає у віконце, перевіряє, хто сьогодні вдома. Бобри все це терплять, бо мають одну головну цінність – затишок, який вони створили самі собі і бережуть його. Ми, люди, теж хочемо такого, щоб речі, якими користуємо щодня, робили наше життя комфортнішим, а не складнішим. Наприклад, мультимейкер, який зараз на екрані, це 4 прилади в одному – бутербродниця, горішниця, гриль і вафельниця. І отут починається найцікавіше. У суперапі Каста з Каста Visa Card ціна завжди вигідніша. Якщо додати промокод Лелека Грицько плюс плюс, отримаєте 200 гривень від суми 1200 на всі товари. Тобто, поки бобри захищають свій дім від лисиць і видр, ви можете захистити свій бюджет і взяти корисну річ за приємною ціною. Не ускладнюйте життя, хай воно працює на вас. Завжди більше з Каста Visa Card. Восени бобри переходять на живлення корою прибережних дерев. У нас це переважно верби. Ще й про запас відкладають. Підійшов, зрізав гілочку, затяг у річку, доправив до підводного складу неподалік від нори чи хатки. Поки бобер на березі, на нього може напасти хижак. Цей ось свого часу постраждав. Ледь вирвався. Пам'ятка на хвості на все життя. Колись на бобрів полювали ведмеді, вовки. Зараз їх на берегах Удаю нема. Лисиця може хапонути мале бобриня. Хоча вони під опікою батьків. Є у нас інша біда – бродячі собаки. Безвідповідальні господарі натішаться цуциком, вивезуть за село. От тепер кілька зграй тероризує диких тварин.
Невпевнено почувається бобер у пересохлій канавці. Чекає, коли ж це осінні дощі наповнять її. Вода бобру – рідна стихія. Там він дасть прочуханки будь-якому агресору. Ну от, нарешті. Аж наприкінці листопада дійшла вода до гирла. Навіть волове очко радіє, ніби хоче поділитись радісною звісткою з мешканцями нори. Наповнились болота дощами, стали поступово віддавати воду в річку. Та й бобри не сидять без діла. Там, де мілко, розгортають намул, поглиблюють, щоб зручно було тягати вербове гілля, щоб ніхто їх і не побачив під водою. Весь свій вік працював старий одноокий бобер Флінт, удосконалюючи систему каналів. Втомився, пішов. Чи побачимо ще його? Та водогосподарську справу на заплаві продовжують нащадки, а сусіди вдячні бобрам за їх роботу. Комусь вони облаштували зручний водопой. Інші залюбки користуються їх помешканням, коли господарі перебираються на той бік річки, у літні будиночки. Бобри, облаштовуючи житло для себе й своїх дітей, створюють комфортні умови для багатьох мешканців прибережжя. Жовна сива з відвертим задоволенням купається в струмку, русло якого колись проклали бобри. Вода як сльоза, спокій заплавного лісу, ідеальні умови для пташиного релаксу. Сойка спустилась до бобрового водогону, щоб зробити кілька ковтків холодної водички. Вмостилась зручно, обережно нахилилась, тамує спрагу. Вдячність і шана працьовитим бобрам.